Вітаю, колеги! Я Сітькова Ірина, і сьогодні хочу запропонувати вам створити цікаву вправу для опитування учнів на сервісі InteractiMe. Це буде вправа, що дозволить учням і ученицям зробити вибір самостійно, взявши в такий спосіб відповідальність на себе за свій результат, ну і підтримає мотивацію до навчання, оскільки, погодьтеся, звичайні опитування учням і ученицям не завжди до вподоби. Отже, переходимо на ресурс InteractiMe, вбиваючи названу адресу в пошуковий рядок браузера. Реєструємося на цьому сайті. Інтерфейс у нього англомовний. Якщо для вас це незручно, скористайтеся автоматичним перекладом за допомогою відповідної функції в Google браузері. Я обираю галерею шаблонів і шукаю печиво з передбаченням. Натискаю на кнопку, що дозволяє використовувати цей шаблон. Ми можемо переглянути його в дії. Як бачимо, маємо 12 печив. Натискаємо на будь-якому, печиво нібито розламується і видає нам передбачення чи то якийсь інший текст. Ми будемо сюди вводити запитання з певної теми, що стосується вашого предмету. Отже, після перегляду можемо перейти до редагування. Натискаємо на кнопці «Редагувати», прибираємо ось тут цей блок, що містить назву. Чому? Тому що там в цьому блоці не підтримується кирилиця. Далі натискаємо на рожевому полі і можемо відредагувати тло. Звичайне кольорове тло мені не дуже подобається, тому я натисну на кнопці «Завантажити» і можу обрати заздалегідь підготовлений малюнок. У мене вони вже є в галереї, у вас, звичайно, їх не буде, бо це ті фото, які я вже використовувала для інших вправ. Ви можете скористатися або сервісами зі стоковими фото, що пропонує вам безпосередньо система, або завантажити власне зображення з комп'ютера. Я оберу те, що в мене вже є, натискаю, і, як бачимо, тло одразу змінилося. Далі маємо натиснути «Редагувати», і перед нами є можливість відредагувати як текст, так і зображення. Скажімо, я не хочу, щоб в мене це були печивка. Мені це тематично, наприклад, не підходить. Тому я натискаю на значок фотоапарата і знову опиняюся в своїй бібліотеці малюнків. Знову таки, у вас тут буде порожньо, скористайтеся або запропонованими сервісами, або заздалегідь підготуйте необхідні зображення і завантажте їх собі на комп'ютер. Я оберу, ну, скажімо, ось таку калинову гілочку. Як бачите, картинка змінилася. Але я так само не хочу, щоб в мене розламувалося печиво. Я хочу, щоб це був малюнок одразу із текстом. Я натискаю «Змінити» і обираю із того, що я вже маю. Це були заздалегідь підготовлені малюнки з текстом. Натискаю «Замінити». Як бачимо, картинка змінилася. Тут маємо обов'язково щось прописати. Я пропишу просто завдання 1. І для того, щоб переглянути, я натисну «Зберегти» і натисну попередній перегляд. Отже, бачимо, перше печиво замінилося. Я на ньому натискаю. Відкривається те зображення, яке я додала. Як бачите, в ньому текст уже заздалегідь розміщений. І ось той текст, який я вводила. Мене все влаштовує, і я хочу продовжити редагування. Тому я повертаюся в редактор, натискаю ще раз «Редагувати» і обираю картку другу. Припустимо, я не хочу замінювати зображення печива, мене воно цілком влаштовує, і розламане печивко влаштовує так само. Я хочу лише записати завдання. Ну, наприклад, запишемо таке: правила вживання апострофа.
І натискаю «Зберегти». Я хочу переглянути, що в мене з того вийшло. Отже, першу картку ми з вами перевіряли, перевіряємо друге печиво. Як бачите, печиво залишилося на місці, ми його з вами не змінювали, але ось завдання змінилося, і його можна пропонувати дітям. Після того, як я відредагувала в такий спосіб всі картки, я покажу ще раз, я повертаюся до редактора, натискаю «Редагувати», обираю наступну картку, де я хочу провести зміни. Замінюю те, що мені потрібно, замінюю текст, можу замінити зображення тощо. І коли мене все влаштовує, я переглянула вже повністю цю роботу, я натискаю Publish. Зачікую зовсім трішечки і бачу, що система згенерувала покликання на мою роботу. Я можу переглянути проєкт, а можу скопіювати покликання. Є можливість конвертувати також в PDF, але ну, не дуже зручно цим варіантом, навіть якщо ви його роздрукуєте, буде користуватися. Тому я копіюю покликання і закриваю це вікно. Відкрию сусідню вкладку і вставлю покликання. Мені відкривається та робота, яку я щойно завершила. Перевіряю, вона працює, а отже, я можу скористатися цим покликанням. Де його ще можна знайти? Коли ви повернетеся до себе в кабінет, ви побачите ось таку кнопку «Поширити або вбудувати». Якщо на ній натиснути, ви отримуєте доступ до покликання, яким можете поділитися. Але варто зазначити, що у безкоштовній версії є ліміт на кількість переглядів. І якщо цей ліміт буде перевершено, то ви ризикуєте залишитися без доступу взагалі до свого аккаунту на сервісі InteractiMe. Тому Я би радила не викладати все-таки покликання у відкритий доступ. Ви можете спокійно використовувати його на уроці з учнями, надавати їм доступ до перегляду, але не поширювати, скажімо, в соцмережах, скажімо так. Ви бачите, що є певні обмеження, є певна статистика для безкоштовної версії. На цьому міні-урок завершено. Сподіваюся, він був для вас цікавим, корисним. І хай ваші учні і учениці проходять опитування на уроках із задоволенням. До нових зустрічей!